Чи потрібна Україні військова реформа?
Військово, мені здається, у нас е, для багатьох е, отраслей жизни и как бы міністерств, не міністерств позицій треба реформувати. Реформувати треба не так, щоб, як завжди, у нас просто поміняти вивіску, там була міліція, стала поліція, а по факту залишилось. Ну, щось покращилось, щось погіршилось, але те й саме залишилось. А реформувати треба прям прямо з нуля і прям призначати ідейних е, людей, котрі бачать в цьому в цій справі сенс, е, хочуть розвивати її. І насчет військової реформи, мені здається, просто пора виганяти деяких е, генералів, не генералів, котрі ще в вот этой совєтській школі. Може, некоторі і перестраюються на сучасний лад ведення бойових дій, але деякі все ще залишаються десь у минулому, коли вони були молодими і всі цепляли штики і біжали в атаку. Ну, таких людей треба.